Ми все, що могли, самі зробили.
Неприпустимо. Я зрозуміла, що ви все, все прибрали, все зробили, але жодних зрушень.
Ну, от. Ну, так от.
Ну, якісь хоч умови зробіть, ну кімнату, ну поставте там щось.
Отут теж.
Ну невже не можна до людей відноситись, як до людей?
Ось ще, наконець-то закрили счетчик.
Закрили. А в чому це проявляється, не можу зрозуміти. В тому, що можна його відкрити?
Так. Він на виду зайшов і все.
Ага.
Там так і не прибрали світла.
Лічильник чого це у нас? Освіт? Світла?
Світла. Там так і не прибрали.
Угу.
Так як було, так і є сміття. Хоча відписали, що прибрали.
Угу. Так може вони чекають, що ви повинні прибирати? А ну, підсвітіть, що там, що там у нас?
Та я зараз світло включу.
Угу. Давайте обережно. По тим сходам.
Та я вже звикла до цього. Ой, господі, чуть не впала.
Угу. Люди сюди ходять через цю двері, і вони там лампочку не зробили.
Ходять. Люди ходять. Немає. Ми зараз вийдемо, я покажу.
Те, що ми казали поначалу. Да, оце ж сміття, що там за сміття? Там якісь труби, цегла, да?
О, жителі побіжали, таракани. Що хочеш у нас є? Миші, таракани, все є.
Ні, ну, а що ж ви хотіли? А що за двері тут закладені?
Павутиння. А це будинок осадку давав. Його заливали жидким склом.
Ага.
І це приміщення закрили.
А.
Це вихід туди, градпроект.
Ага, ось. Я зрозуміла, бачите, як тут все відбувається. Ну, давайте виходити, вимикайте, давайте освітлення тоді.
Та я ж там вимив.
Ну, тут вимикайте і підемо назад, повернемося.
Так я ж вам хотіла двері показати.
А, двері давайте показувати.
Двері, які повинні були бути укріплені. От подивіться.
Угу.
Оце е, комісія сказала, що це укріплені двері. І от вони самі. Ой, господи, самі двері. От подивіться.
Угу.
Старі, не зачиняються всі в павутинні. Фу.
А який у вас тариф? Скільки ви сплачуєте ремсервісу за?
От я за трьошку плачу триста шістдесят чотири вісімдесят.
Угу.
Доброго дня.
Бачите, нема тут освітлення. Якщо що,
Немає, я прохала зробити освітлення.
доброго дня. От бачите, в темряві отак. І не зробили.
Зустрічаються сусіди.
Так.
Ну,
Да, в темряві. Ну, скажіть щось для нашої влади. Тут я не знаю, от що, про що, ну, що у вас болить, щоб люди почули, от, скільки ви боретеся за це укриття, щоб воно було зроблено.
я не знаю, що казати. Я єдине хочу. За укриття я борюсь з грудня місяця дві тисячі двадцять другого міс-, е, року. І мені хотілося б, щоб вони все-таки зробили його.
Угу.
Вони вважають, що це потрібно тільки мені, а це не потрібно тільки мені. З, біля нас є тільки одне, добре, та, Фанатська три.